Да.
Алло, це я, бо мій, мій телефон тільки що в бочку впав.
Алло. Що?
Кажу, я дзвоню, мій телефон у бочку впав, що? Да ну узнає, хто дзвонить.
Так все нормально?
Все нормально, тільки що це за дама? За що це за хуйня?
Не чую.
Давлення, та, що ти не чуєш?
Оце ми тільки підняли. Зараз должно подойти.
Давайте, время ж, блин, давайте.
Все, давай.
Ви підозру таку, що включиться, що ви її отримали.
Вручаю повідомлення про підозру.
Вручено повідомлення про підозру.
Наразі е, буде повідомлено про підозру.
Поліцейські ліквідували злочинну групу, яка незаконно викачала понад сімдесят чотири тисячі літрів нафти у держпідприємства. Злочинці вночі врізались у промисловий нафтопровід поруч із місцем видобутку корисних копалин Чернігівської області. Таким чином встигли викачати нафтосировину на суму понад два з половиною мільйони гривень. Викрадене перевозилось до автостоянки у місті Яготин, де за допомогою спеціального обладнання нафта перекачувалась у бензовози та в подальшому транспортувалася до нафтопереробного заводу за підробними документами. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань встановили особи та місце перебування злочинців. Це четверо безробітних мешканців міста Прилуки Чернігівської області. Поліцейські провели тридцять чотири обшуки на території Київської, Чернігівської та Полтавської областей, в ході яких вилучили бензовоз понад тридцять сім тисяч літрів нафти, спеціально обладнаний автомобіль для викрадення, обладнання для перекачування нафти та підроблені документи. Слідчі Нацполіції повідомили фігурантам про підозру за крадіжки, вчинені за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.